Вітання, друзі, на ремонті сьогодні у нас аерогриль Zip Line. Вийшла з ладу, тому що десь почули, що можна вимикати її не за допомогою ну, стандартного вимкнення, тобто зупиняється програма, там натискається кнопка, а вони тупо знімали чашу і вона, звісно, вимикалася, тому що тут є кінцевичок і розривалася, розривався ланцюжок. Тому вона вийшла з ладу, мабуть, із-за цього, із-за некоректного вимикання, тому що, самі розумієте, тут є електроніка, є контролер, який виконує якийсь певний процес, але в такому випадку розривати його не можна, тому що можуть і прошивка злетіти, або якісь інші моменти можуть бути неприємні, ну так як з комп'ютером майже. Так, верхню кришечку я зняв, всередині бачимо вентилятор, там, звісно, чаша, нагрівач. Давайте поки що перевіримо, чи не згорів у нас термозапобіжник. Так, як вам показати, мені міста малувато. Так, беремо вилочку і дивимося по входу, що у нас тут. Так, перший є, і другий є. Все, значить двісті двадцять заходить. Так, маємо запобіжничок малесенький, він цілий. Добре, буду зараз добиратися до самої плати керування. Тут і блок живлення, все тут знаходиться, ось вона. Побачили, да? Буду добиратися. Так, панельку я зняв, друзі, далі виймаємо плату, оглядаємо її. Так, і тут уже неозброєним оком видно, що у нас стріляний блок живлення, шимка стоїть, Е Т вісімдесят чотири сорок. Це дуже погано, тому що можуть вилетіло із-за перенавантаження або із-за ка зе. Так, давайте станемо на... Так, електроліти, де у нас тут? Ага, ось один. Так, бачимо тут ка зе, чуємо, точніше, прилад не поміщається в прилад. Так, тут у нас конденсатор самого е, контролера, теж бачимо ка зе. Тому більше всього за все, що контролер вийшов з ладу, як ви бачите, його напису немає. Тому зараз стану лабораторничком сюди на конденсатор живлення контролера, подам невеличку напругу, якщо він калиться, то, звісно, це кінцева. Так, підцепився я лабораторничком до конденсатора, до електроліта, до живлення і подаємо потихеньку напругу. Так, напруга один вольт даємо, і струм у нас <laughs> один ампер. Так, ну процесор, звісно, калиться. Тобто це, друзі, кінцева, все, йому хана. До речі, цей блок живлення не має е, гальванічної розв'язки, тому тут е, або фаза, або нуль на якомусь із дротів живлення. Отак. Так, бачимо, ще опір піджарений, да?
Тому заміна плати або просто нехай викинуть цю аерогриль. Це вже, до речі, друга така попадається. Я там не знімав відео, немає чого знімати, тому, друзі, не робіть отак. І е, перед тим, як користуватися, обов'язково е, на самій вилці е, позначте, де фаза Д нуль, щоб е, нуль був на мінусі самої шини. Ну, звісно, це треба розбирати, це розбиратися потрібно. Але це трішечки збереже від, так би мовити, зворотнього потенціалу, як би сказати. Тому ось така біда. Все, друзі, на цьому дякую за увагу. На все добре, до побачення.